Добрий вечір! Сьогодні я хочу дати гарний рецепт запеченої картоплі. Картопля кілограм півтора, рослинна олія дві-три столові ложки, сіль, італійські трави за смаком, фольга для запікання. Починаємо готувати. Беремо картоплю, добре миємо, проколюємо кожну виделкою з усіх боків. Картоплю складаємо в миску, солимо одна столова ложка солі, одна столова ложка італійських трав, дві-три столові ложки рослинної олії. Всю картоплю добре е, вимішуємо в цій суміші. Кожну картоплину завертаємо в фольгу, викладаємо на деко, застелене пекарською, пекарським папером, і в духовку на двісті градусів на годину-півтори, в залежності від розміру картоплі. Таку картоплю можна ще й <clears throat> нафарширувати начинкою за вашим смаком. Дуже смачно, підсмаженими грибами з беконом і сиром. Смачного всім!